Всім привіт! Сьогодні приготувала бісквіт з мандаринами. Це дуже швидкий варіант. Зараз сезон, можна готувати, треба готувати. Приготуємо тісто. Яйця потрібно збити з цукром. Яйця збила, тепер додаю борошно. Борошно я не важу, буду додавати на одне яйце 1 столову ложку цукру та 1 столову ложку борошна та трішки розпушувача. Акуратно вимішую, додала ще ложку борошна. Тобто тут у мене 4 яйця, 4 цукру, а борошна 5. Камінчики, якщо є, вибираємо. Найкраще брати малесенькі мандарини, тому що якщо такі більші, вони недобре тримаються купки. Викладаю мандарини зрізом донизу. У мене ще там видно трохи прожилки, але я не хочу їх витягувати, тому що зовсім поламається мандаринка і не буде гарного розрізу. Можна тісненько одна біля одної викладати. Зверху заливаємо тістом. Можете робити собі вищий бісквіт. Я не буду надто високий робити. Такий лише, щоб трішки накрили мандарини. Буду випікати при температурі 180 градусів до сухої палички, хвилин 20-30. Все, бісквіт у мене спечений, пікся десь 25 хвилин. Зараз його перекидаю на решітку мандаринами доверху. Зараз вже 9 вечора, але ті мандаринки так апетитно виглядають, так хочеться кожен квадратик розрізати. До речі, мені завжди було цікаво ось таку випічку з мандаринами, чи, наприклад, якщо у кремі не пюре таке мандарини, як його їсти? Чи ці плівки не заважають і як це? Думаю, можливо, вам також це цікаво, то я вам розкажу. Я вже один кусочок спробувала. І що я вам маю сказати? Ну, мандарин як мандарин. Якщо ми їмо звичайні мандаринки самі з тими плівочками, то все нормально, так само ось тут.
Вони кисленькі. Це не кісточки, що треба витягувати, як з м'яса. Можливо, там десь відчувається ця плівка, але ну, щоб це було якось недобре їсти або ще щось, то ні. Тому поки сезон, я вам рекомендую, готуйте навіть замість якогось торта, можете собі ось таке невеличке свято смачне зробити.